Сьогоднішня добірка для любителів змішувати жанри, наприклад, додати пристойну порцію містики до детективного сюжету. Страшні казки про надприроднє користуються незмінним успіхом у глядачів, тому кіно з нахилом у містику разом з детективом буде актуальним завжди. Для вас підібрано 10 цікавих містичних детективних серіалів. А з вами, як завжди, Сеймур. Приємного перегляду. Зло. Головна героїня серіалу – це клінічний психолог Крістен. Дівчина веде незвичайну справу про вбивство. Обвинувачений заявляє, що на момент скоєння злочину був одержимий злими духами. Цим самим випадком цікавиться католицька церква, надіславши оцінити ситуацію священника Девіда. Після знайомства обидва герої починають працювати як партнери. Завдання нової команди – з'ясувати, чи відносяться злочини до містики, чи мають більш логічне пояснення. Ззовні, розташоване серед густих лісів містечко, полонить кожного мандрівника, який опинився біля таємничого поселення. Ще нікому не вдавалося залишити прокляте місце, тож люди змушені пристосовуватися до нових умов. Вдень жителі облаштовують побут, а вночі виборюють власне виживання. Адже після заходу сонця на вулицях з'являються смертельно небезпечні монстри. Касл-Рок. Цей містичний серіал під зав'язку напханий відсиланнями до творів Стівена Кінга, але не є екранізацією жодного з них. Маленьке похмуре містечко, населене жителями, кожен з якого приховує якісь таємниці. Дія починає розвиватися після того, як начальник в'язниці Шоушенк спричиняє самогубство, а у закритому крилі казенного закладу знаходять замкненого юнака. Ніхто не знає, хто він, і такого ув'язненого взагалі немає у тюремних списках. Сам хлопчина лише називає ім'я адвоката, який виріс у Касл-Році. В її очах серіал із купою загадок і непередбачуваною приголомшливою розв'язкою. Луїза – самотня мати, яка працює секретарем у кабінеті лікаря-психіатра. Якось жінка знайомиться в кафе із привабливим чоловіком. Той виявляється її новим босом, одруженою людиною, але Луїза не хоче ставити крапку в спілкуванні. Замість розставання жінка вдається до ідеального плану стати близькою подругою дружини коханця. Однак незабаром Луїза зрозуміє всю небезпеку цинічного рішення.
Дім з прислугою. Головні дійові особи – це щасливі батьки. Нарешті в їхньому житті з'явився первісток, якого вони так довго чекали. Дороті і Шон Тернери щасливі б самі займатися малюком, але часу їм не завжди вистачає. Вони вирішують найняти до себе в сім'ю молоду няню Ліан, ідеальний кандидат, яка виглядає дійсно багатообіцяючою і перспективною прислугою. Правда, поява в будинку цієї дівчини виявляється справжньою катастрофою для сім'ї. Ліан приносить в життя головних персонажів трішки, хоча деколи навіть і цілу жменю справжнього жаху. Привиди будинку на пагорбі. Ось уже багато років на пагорбі стоїть похмурий старий особняк. Вже дуже давно ніхто там не живе, і по окрузі ходять самі неприємні чутки з приводу долі останніх його мешканців. Юні любителі сумнівних розваг якийсь час туди заходили, щоб показати один перед одним свою дорослу і безстрашну натуру, але вже досить довго і вони не турбують спокій цього страшнуватого будинку. Захищаючи Джейкоба, Енді, помічнику міського прокурора, доручають справу про вбивство підлітка. Жертву виявили з кількома ножовими пораненнями у парку неподалік школи. Через деякий час прибуває і підозрюваний педофіл Пац, але його змушені відпустити через відсутність доказів. Через кілька днів Енді несподівано усувають від розслідування, оскільки єдиний доказ веде до його сина Джейкоба. Наглядач. Сюжет серіалу ґрунтується на реальних подіях, які відбулися у 2015 році. Те, що сталося, стало справжньою міською легендою. У результаті її не вдалося розгадати. Події серіалу тепер представлені на екранах. У центрі розповіді опиняються представники сімейства Бренноків. Вони стали жертвами жорстокого маніпулятора, який почав проникати у справи сім'ї, залишаючись інкогніто після того, як дійові особи перебралися на нове місце проживання у Нью-Джерсі. Невідомий злочинець, який називає себе спостерігачем, перетворює життя Бренноків на справжній кошмар. Жінка в домі напроти дівчини у вікні. У центрі сюжету серіалу опиняється Анна, яка кілька місяців тому розлучилася зі своїм коханим. Те, що трапилося, сильно вплинуло на психологічний стан жінки. Вразлива красуня вважає, що більше ніколи не зможе зустріти свого кохання. Вона втратила надію на щастя, тож практично перестала виходити з дому. Весь час Анна проводила біля вікна з келихом червоного вина в руках.
День змінювався наступним, а жінка продовжувала стежити, як змінюється світ навколо неї. Незабаром в неї з'являється новий сусід, красивий чоловік із маленькою дочкою. Перш ніж познайомитися особисто, жінка вирішує продовжити стежити за сусідом. Він вселяє довіру, поки Анна не помічає деякі дива в його поведінці. В одну з ночей просто на її очах чоловік вбиває людину. Жінка не знає, настільки правдивим є те, що вона побачила, тому не поспішає доповідати в поліцію. Падіння дому Ашерів. У центрі історії виявляється дивна родина. Вони є братами та сестрами Родеріки та Мадлен Ашер, які створили унікальну імперію, але над якою доводиться ще дуже довго працювати. При цьому вони точно впевнені в тому, що зуміють тримати все в своїх руках, адже в них є влада і гроші. Незабаром ми дізнаємося про таємниці і побачимо, як один за одним починають гинути члени сім'ї Ашерів. А на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.